Зібралися мужі ефраїмські і двигнулися на Цафон, та й промовили до Єфти: «Чому це ти ходив на війну проти синів Амона, та й не покликав нас із собою? Ми спалимо твою хату разом із тобою». І відказав їм Єфта: «Я і мій народ тяжко ворогували. Сини ж Амона гнітили його тяжко. Він кликав вас, та ви не хотіли його рятувати з їхніх рук. Бачивши ж, що ви не йдете на підмогу, я одважив душу мою і рушив на синів Амона, і Господь видав їх мені в руки. Чого ж оце наступаєте ви сьогодні на мене війною?» І зібрав Єфта усіх синів гілеадських та й вдарив на Ефраїміїв. І побили мужі гілеадські Ефраїміїв, тому що ті казали: «Ви ефраїмські втікачі, бо Гілеад лежить посеред Ефраїма та посеред Манасії». Тоді Гілеадії позаймали йорданські броди до Ефраїму, і як хто з ефраїмських втікачів говорив: «Дайте мені перебрести», то Гілеадії його й питали: «Чи ти не Ефраїмій?» І як той казав «Ні», то вони казали йому: «Скажи-но Шіболет». І як він казав «Сіболет», бо не вмів до ладу вимовити, то вони хапали його та й стинали на йорданських бродах. Так полягло тоді 42 тисячі Ефраїміїв. Правив Єфта Ізраїлем 6 років. Коли ж Єфта Гілеадій помер, поховано його в одному з міст у Гілеаді. Після нього суддював над Ізраїлем Івцан з Вифлеєму. Було в нього 30 синів, а 30 дочок він видав на чужу сторону, а синам своїм привів 30 дочок із чужої сторони. Правив він Ізраїлем 7 років. Коли ж Івцан помер, поховано його в Вифлеємі. Після нього правив Ізраїлем Елон Завулоній. Правив він ним 10 років. Коли ж Елон Завулоній помер, поховано його в Аялоні, в землі Завулонській. А після нього правив Ізраїлем Авдон, син Гіллела, Піратоній. Було в нього 40 синів і 30 онуків, що їздили на 70 ослах. Він правив Ізраїлем 8 років. Коли помер Авдон, син Гіллела, з Піратону, поховано його в Піратоні, в Ефраїм землі, на горі Амалекітській.